Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо дії з числами виконувати і будемо віднімати читання рівності на віднімання. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Гра Лего. Покажи наступне число. чотири. Міркуємо наступне. Так, п'ять. сім. Наступне число. Так, вісім. вісім. Наступне. дев'ять. Зелена цеглинка Лего. шість. Наступне число. Так, сім. Блакитна цеглинка Лего. два. три. Червона. п'ять. Наступне число шість. Робота з підручником з математики. Відкрили сторінка сорок п'ять. Пригадаємо компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Ще раз, зменшуване, від'ємник, різниця. Давайте подумаємо, чому зменшуване має таку назву. Так, бо це найбільше число. І саме від нього віднімають по одному, по два, та й побільше. Воно зменшується. Розв'яжемо задачу першу. У маминій скринці було п'ятнадцять прикрас. На іменини мама одягнула чотири прикраси. Питання. Скільки прикрас залишилося у маминій скринці? Будемо міркувати. Складемо короткий запис. Було п'ятнадцять прикрас, одягнула чотири прикраси, залишилося невідомо. Міркуємо. Якщо було, а потім одягнула, діти, як ви думаєте, стало менше чи більше прикрас у скринці?
Так, їх стало менше, адже було від п'ятнадцяти забрано чотири прикраси. Отже, виконаємо дію віднімання. Задачу розв'яжемо дією віднімання. п'ятнадцять відняти чотири дорівнює одинадцять прикрас. Відповідь. одинадцять прикрас залишилося. Зупинили відео і записали задачу. Рухлива вправа і працюємо далі. Обчисли різниці. Підкресли від'ємники, які менше, ніж десять. двадцять вісім відняти двадцять – вісім. сорок шість відняти три, міркуємо, сорок три. сімдесят відняти сорок, сім десятків відняти чотири десятки, три десятки, число тридцять. Пригадали, як ми віднімали від десятків десятки, від одиниць одиниць. Якщо в числі немає у від'ємнику у нас десятків, то ми віднімали шість одиниць відняти шість одиниць дорівнює три одиниці, і чотири десятки ми автоматично записали наперед, число сорок три. Отже, шукаємо від'ємник, який менший за десять. Так, це від'ємник три. Далі шістнадцять відняти нуль дорівнює шістнадцять. Так, діти, ми знаємо, що якщо від числа відняти нуль, ми отримаємо теж число. Яким би воно великим не було, все рівно буде те саме число. Адже ми нічого не забрали. п'ятдесят дев'ять відняти вісім дорівнює п'ятдесят один. Бо дев'ять одиниць відняти вісім одиниць буде одна одиниця. п'ять десятків автоматично переносимо у різницю. вісімдесят вісім відняти десять. Так, це буде сімдесят вісім. Шукаємо від'ємник, який менший, ніж десять. Це нуль і вісім. Обчисли різниці далі, діти. Зверніть увагу. дванадцять плюс сім. Чи буде це різницею? Ні, це додавання.
Знаходження суми, а нам треба різницю знайти. Чисел дев'яносто шість відняти п'ять буде дев'яносто один, бо шість одиниць відняти п'ять одиниць дорівнює одна одиниця, і дев'ять десятків відняти нуль десятків буде дев'ять десятків, число дев'яносто один маємо. тридцять відняти дев'ять дорівнює двадцять один. І у нас від'ємники менше, ніж десять, це п'ять та дев'ять. Подумай і запиши такі дві рівності на віднімання, щоб різниця у кожному випадку дорівнювала нулю. Різниця дорівнює нулю, коли від'ємник дорівнює зменшуване. Тобто, якщо у нас два однакових числа, і зменшуване, і від'ємник, тоді різниця буде нуль. Ну, наприклад, п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят чотири дорівнює нуль. сорок вісім відняти сорок вісім також дорівнює нуль. Ану, подумайте, діти, і свої запишіть. Задача чотири. У шаховому турнірі брали участь тридцять шість дітей. Серед них двадцять чотири хлопчики. Питання. Скільки дівчаток брали участь у шаховому турнірі? Міркуємо. Хлопчиків було двадцять чотири. Дівчаток ми не знаємо, але разом тридцять шість. Діти, що вам, який вираз додавання чи віднімання вам нагадує цей короткий запис? Так, це дія додавання. Перший доданок відомо, другий доданок невідомо і відома сума. За правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Знайдемо, скільки було дівчаток. Отже, дівчаток було дванадцять, грали у шахи. Сьогодні ми з вами також повторимо, як можна прочитати різними способами дію віднімання. Нагадує нам пам'ятайко. дев'ять мінус два дорівнює сім. Від дев'яти відняти два буде сім. дев'ять зменшити на два одержимо сім. Різниця чисел дев'ять і два становить сім. Зменшуване дев'ять, від'ємник два, різниця сім.
Треба скласти, діти, записати рівності, а потім прочитати їх різними способами. Так, як нам нагадує пам'ятайко. Отже, в нас є зменшувані, є від'ємники. Запишемо. Запишемо у зошит номер п'ять. дев'ять мінус два дорівнює сім. Від тринадцяти відняти три буде десять. сорок сім зменшити на тридцять дорівнює, одержимо сімнадцять. Різниця чисел вісімдесят п'ять і чотирнадцять становить сімдесят один. Зменшуване п'ятдесят шість, від'ємник п'ятдесят один, різниця п'ять. Обчисли і додай усі різниці. Спочатку будемо обчислювати різниці. сімнадцять мінус сім – одинадцять. дванадцять мінус два – так, десять. п'ятнадцять мінус п'ятнадцять. Пригадали, коли зменшуваний від'ємник абсолютно однакові числа. Так, нуль. сорок один відняти тридцять. одинадцять. Додамо. одинадцять, додати десять, додати нуль і додати одинадцять. Пропоную використати переставний закон додавання. Давайте спочатку додамо одинадцять, додати одинадцять буде двадцять два, двадцять два плюс десять – тридцять два, і тридцять два плюс нуль дорівнює тридцять два. Молодці! Завдання сім. Включаємо додаткове міркування. Половина всіх олівців, що лежать на столі, Оленчині. Половина – Петрикові. Скільки олівців, що лежать на столі, належать Сергійкові? Діти, скільки б їх не було тут олівців, не треба їх рахувати. Просто міркуємо. Половина всіх олівців плюс половина всіх олівців. Дві половинки до кучі буде одне ціле. Тобто будуть усі олівці. Сергійкових тут немає олівців. Рефлексія. Плюс. Все те, що сподобалось на уроці, що здалося цікавим та корисним. Мінус. Все те, що не сподобалось, здавалося важким, незрозумілим та нудним. Знак питання. Факти, про які дізналися на уроці, чого б ще хотіли дізнатися. Виберемо відповідну цеглинку Лего. Я думаю, що всі оберуть, на уроці мені дуже сподобалось. Ви молодці!